Три жахливі історії. По-перше, в Києві жорстоко побили священика, який є військовослужбовцем Збройних сил України, є капеланом. Невідомі зі словами «Владико, благословіть» накинулись на митрополита Кримського та Симферопольського Климента. По-друге, напередодні у місті Сміла місцевий кримінальний авторитет побив військовослужбовця, а ще примусив його записати вибачення. Опублікував все це в мережі. Сьогодні цього кримінального авторитета затримали і вже висунули е, обвинувачення. Ну і насамкінець третя історія про військову медикиню на ім'я Оксана, яка заявила про сексуальне домагання в армії. Під час бойового злагодження один з побратимів почав тиснути на жінку, натякати на інтимні стосунки. Офіційне розслідування у підрозділі не провели, тож жінка поскаржилася на гарячу лінію Міноборони і подала заяву в Д Б Р. Ймовірний кривдник самовільно залишив військову частину. Наскільки поширеними є такі випадки в армії, чи можливо об'єктивне розслідування під час війни? Далі спробую з'ясувати разом із екс-радником міністра внутрішніх справ України та доктором філософії у галузі права Володимир Мартиненко на зв'язку. Пане Володимире, добрий день.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Почну з останньої історії про домагання. Чи можна припустити, що таких ситуацій в армії набагато більше через жорстку і ієрархічну систему, структуру в армії, де жалітися в принципі не вважається хорошим тоном? Власне, як ви можете прокоментувати цю ситуацію?
Ну, здається, що такі ситуації є. Говорити про те, наскільки їх багато, ну, я не думаю, що їх аж настільки багато, щоб це було критично, але тим не менше. Тим не менше, тим військовослужбовцям, відносно яких вчиняються такі дії, я порадив би звертатися зразу до керівництва. Якщо керівництво не реагує, то відповідно на гарячу лінію Міноборони. А далі, якщо немає реакції і там, то вже до Державного бюро розслідувань чи до інших правоохоронних органів з метою розслідувати ці усі е, спроби вчинити злочин. Чому замовчувати цього не можна як мінімум? Тому що замовчування, воно толерує якраз вчинення подібних правопорушень. Чи є такі випадки? Очевидно, що є, бо в нас е, про них в, е, з деякою періодичністю починають говорити, десь відкрито, десь закрито, але тим не менше. Тобто, відповідно, такі питання, вони періодично виникають. Але от що з цим всім процесом робити, е, мені здається, що у нас і в оборонному відомстві в тому числі е, є той підрозділ, який займається питаннями гендерними. І оце якраз тут присутність і взаємовідносини між е, е, чоловіками і жінками, це якраз е, вибудова конструкції, як зробити так, аби там не було якихось перекосів. І з е, іншого боку, це, е, звичайно, що має фіксуватися керівництвом, і керівництво має вчиняти е, будь-які превентивні заходи, аби таких моментів пускати. Бо навіть у цьому випадку, про який ми зараз говоримо, якщо його взяти окремо, то наслідком оприлюднення цієї ситуації стало покидання місця несення служби військовослужбовця, в бік якого є звинувачення в сексуальних домаганнях. Тобто це не здорова ситуація, і відповідно тут треба відпрацьовувати вже по лінії, по лінії дисциплін.
А щодо превентивних заходів, ми постійно говоримо про підготовку, запобігання, такмед, потім реабілітація. Я от мало чую про, власне, роботу з такими проблемами по відношенню до військових. Вчиняються сексуальні злочини, але вони замовчуються, власне, і не тільки до військових замовчуються. Це, в принципі, в природі людини так влаштовано. Що держава, що держава може зробити, аби попереджати такі випадки? І чи в країнах НАТО, наприклад, в арміях країн НАТО таке можливе?
Я думаю, що тут, дивіться, перший основний момент, тут треба робити комунікаційні кампанії. Комунікаційні кампанії мають роз'яснювати, в ході них мають роз'яснювати е, деталі того, як запобігати цим процесам. Як напрацювати ці комунікаційні кампанії, які там тези використовувати, яку інформаційну рамку використовувати, це все вже напрацьовано в світі, причому це не, не в нас щось нове, бо взаємовідносини між чоловіками і жінками є у різних робочих скрізь колективах, а крім того, вони особливі у якраз у тих колективах, де переважна більшість є чоловіків, невелика достатньо кількість жінок, і особливо це питання стосується закритих систем, як, наприклад, військові підрозділи, в яких це так само, як ми вже бачимо, інколи відбувається. Тобто, перше основне – це інформаційна, інформаційна кампанія. А далі, звичайно, що треба карати і треба давати по рукам тим військовослужбовцям, які виходять за межі статутних взаємовідносин, а, і переходять на такі особистісні моменти. Я розумію, що це а, зараз особливий період. Я розумію, що є якісь особливі моменти, а, пов'язані із несенням служби, пов'язані із захистом батьківщини, але тим не менше переходити через межу не дозволяється нікому, ні під яким соусом. І, звичайно, що це е, мають розуміти і командири, і проводити роз'яснювальну роботу серед особового складу, і вибудовувати взагалі в суспільстві відношення, е, ці міжстатеві відносини е, поза статутні, е, позаколективні, внутріколективні, на робочому місці, е, вже в цивільних, мабуть, умовах. Над цим треба дуже багато працювати і працювати для того, щоб такі моменти просто не допускалися.
Є така проблема, вони дуже часто замовчуються, але їх треба виносити назовні, по ним треба проводити роботу, аналіз. А це призведе до того, що унеможливить просто повторення таких, таких випадків.
А чи можливо до, до кінця відпрацьовувати цю історію і притягувати до відповідальності саме під час війни? Тому що у багатьох в тилу виникають сумніви, мовляв, ну, не, не вийде, коли війна, власне, це ж захист ще національних інтересів держави, якщо сильно розгойдувати, як от з бусифікацією, наприклад, так, ну, навіть ЗМІ почали е, самоцензуруватися е, в таких питаннях, аби не розгойдувати зайвий раз. Власне, можна сподіватися на те, що держава все ж таки вирішить ці проблеми, не дивлячись на особливий стан.
Я вам скажу, що е, треба це відпрацьовувати і в тому числі в особливий період. Чому особливий період? Бо особливий період він знімає деякі певні рамки е, моральності, е, рамки е, розуміння е, процесів цивілізованих взаємовідносин е, в цивілізованому суспільстві. Е, і, в принципі, це треба коригувати. Це треба коригувати, особливо, особливо е, в ці важкі часи. Чому? Ну, по-перше, Україна бореться за своє виживання, а ще Україна бореться за те, аби ми були цивілізованим суспільством. Ми не можемо опуститися до рівня середньовіччя, до рівня, до рівня розвитку взагалі нашого ворога, в яких оці всі взаємовідносини зовсім по-іншому виглядають. Да? Нам не можна застосовувати тих методів, бо ми боремося не тільки за виживання, за свою цивілізаційність. І це дуже важливо, і дуже важливо, не спускаючи рукава, рукава десь посилаючись там на якісь важкі часи там, чи, чи ще що-небудь, а не втратити оцей момент і не перестати бути просто людьми між собою.
Є нібито ситуація навпаки, це побиття кримінальним авторитетом, авторитетом, ну, як кажуть, в лапках поки що, ми не знаємо всіх деталей, військовослужбовця, ветерана у місті Сміла. І чому ситуація навпаки? Тому що якби не війна, ймовірно, не було б такого розголосу і так швидко не затримали б і не покарали б винного. Тут виходить, ну, дійсно, якби не війна, не було б шансів, власне, в цій історії. І про що вона, як ви її прокоментуєте загалом?
Я вам скажу, що тут є декілька складових. Складова перша. Ця ситуація показала те, що в нас в тих чи інших провінційних містечках з'являються отакі відголоски дев'яностих, і хтось намагається там через методи створення організованих чи не зовсім організованих злочинних груп намагається якось виділитися із серед, посеред всіх інших і десь розказати про якісь там кримінальні порядки.
Е, ну, тут можна, мабуть, з дуже великою натяжкою назвати цього е, порушника закону кримінальним авторитетом. Чому? Бо по ньому, е, по ньому достатньо багато є інформації, і в тому числі про його звернення за допомогою до правоохоронців. Тобто це вже, вже виходить за межі рамки і правила е, в кримінальному світі, щоб він став авторитетом. Ну, такий собі місцевий, місцевий молодий чоловік, який вирішив, передивився там, можливо, якихось російських серіалів і вирішив, що, що в місті Сміла можна запускати якісь бандитські, е, бандитські методи з ким спілкування. Мало того, е, це все було направлено на військовослужбовця. По одній інформації це діючий військовослужбовець, за іншою інформацією це вже ветеран, але тут не важливо, тут важливо в тому, що це захисник, це людина в формі, це людина та, яка, яка ризикуючи своїм життям, боронить, боронить нашу країну. Причому він прийшов на цю зустріч один, з іншого боку привезли купу, купу, вибачте, бритоголових головорезів, давайте так називати. Але на що я хотів би звернути увагу, з приводу тої публіки, яка була з боку цього порушника закону, чомусь на тих відео, які є в мережах, десь проглядаються в тому числі працівники поліції. Оце вже нас наштовхує на не зовсім здорову ситуацію, яка відбувається в цьому містечку. А, перший момент. Другий момент. Мені здається, що реагування мало би бути місцевих правоохоронців миттєве, причому не після того, коли, коли вже пішов суспільний резонанс і розголос, а взагалі у таких ситуацій із розвитками таких місцевих а-ля банд допускати не можна ні в якому випадку. У мене тут стоїть питання взагалі про профпридатність того керівника правоохоронної е, ланки, який знаходиться в цьому місці. А мало того, це не тільки мова йде про керівника поліції, е, це не, не йде мова про заступника, який відповідає за роботу із е, за відпрацюванням е, криміналу, а щоб його там не було, а ще й прокурора, а ще й, якщо там є представник Служби безпеки, тобто абсолютно тих всіх, хто відповідає за а, забезпечення правопорядку у ввіреній їх території. А якщо там виявиться, а мені здається, що там треба проводити розслідування, а, і поліція говорить про те, що там вже відсторонили керівника і проводять внутрішню перевірку, але мені здається, що там треба, а, раз є таке питання, то Державне бюро розслідувань має внести до Є Р Д Р відомості, відкрити кримінальне провадження відносно того, перевірку здійснити з точки зору кримінального законодавства відносно взаємодії між місцевим криміналом і місцевими правоохоронцями. Це важливо. Чому важливо? Бо, по-перше, отакий суспільний розголос, він призвів до того, що в нас оголилися питання взаємодії, чи співпраці, чи кришування, чи називайте як хочете, місцевими правоохоронцями, а, дання можливості а, місцевим а, організованим злочинним групам піднімати голови. І це тут питання не тільки відносно того, що це було відносно військового, відносно цивільного так поводити себе так само не можна. Ну, в мене виникає питання, а як допустили до ситуації, коли взагалі там отакі злочинні групи десь можуть у нас е- існувати? двадцять, двадцять перше століття, вже такого давно немає ніде, але чомусь, чомусь таку ситуацію ми побачили. Відповідно, треба провести аналіз скрізь по всій системі правоохоронній. І, відповідно, треба понаводити лад, де такі взагалі випадки є у нас по всій Україні, а мені здається, що таких випадків іще ми можемо нашукати достатньо велику кількість. З іншого боку, я розумію, що ті, і дуже вдячні тим поліцейським, які відпрацювали по цьому злочинцю, які його знайшли і затримали. Перше, вони чесно виконали і ефективно, і швидко виконали свою роботу. І це, очевидно, були не правоохоронці із, із цього міста, з одного боку, а з іншого боку, а з іншого боку, вони, давайте говорити прямо, врятували від, від трошки інших позазаконних методів, якби законні методи не спрацювали швидко, не дали результату, врятували від позазаконних методів приведення до ладу ситуації із по відношенню до військовослужбовця з такими от кримінальними якимись проявами. І це так само, так само на це треба зважати. Чому? Бо якщо правоохоронна система не буде працювати швидко і ефективно, то е, оце військове братство, е, воно просто лад наводитиме трошки іншими методами.
Пане Володимире, останнє, останнє питання. Прошу вас прокоментувати, на що схожа історія з побиттям священника сьогодні в центрі міста Києва. Це може бути схоже на такі витівки, як от підпал автомобілів, інспірованих Еф Ес Бе, або навіть вбивство Ірини Фаріон. Я маю на увазі, чи є тут очевидною участь Росії, чи є сенс взагалі про таке думати?
Вона може розглядатися, бо е, із тої інформації, яку я бачив, з оприлюдненої інформації, цей священник прибув на е, Кримську платформу <clears throat> на засідання. Відповідно, відповідно, а чи могла би, чи міг би злочин, скоєний відносно одного з учасників цього, цієї кримської платформи, бути е, тим, по кому могла би Росія е, здійснити якісь злочинні дії, так могла би. Але давайте при цьому говорити прямо, що правоохоронці мусять і мають розглядати абсолютно всі версії, е, пов'язані з цим, з цією ситуацією, пов'язані з цим конфліктом. Це так само військовослужбовець, е, хоч він і не священник, але тим не менше він військовослужбовець З С У. Це так само наш захисник, наш оборонець. І, і е, злочини відносно нього, відносно військовослужбовця, як, в принципі, відносно всіх громадян України, але відносно військовослужбовців в цей, в цей період це особлива категорія злочинів, які треба, на які треба звертати увагу, які треба розкривати. Треба дуже ретельно перевіряти всі складові. Здається, що тут справа честі затримати тих осіб, які, які побили цього військовослужбовця.
Пане Володимире, дякую вам за інформацію. Володимир Мартиненко, екс-радник міністра внутрішніх справ і доктор філософії у галузі права, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, підпишіться на Р Б К Україна в YouTube.